Продовжуємо наводити аргументацію щодо недовіри колегії суддів. І у нас на черзі розділ 6. Колегія у складі так званого головуючого судді Никифоряка ЛП, суддів в лапках Гапонова і Новікової. Це неналежний склад суду. В продовження теми також слід визначитись з питанням правоздатності представленої в даному провадженні колегії суддів у відсутність офіційного підтвердження постановою ЦВК факту затвердження нової Конституції на всеукраїнським референдумом, а також у відсутність конституційного громадянства та статусу професійного судді відповідно. З цього приводу слід зазначити, що відповідно до положень частини 1 статті 127 нової Конституції України правосуддя здійснюють професійні судді та у визначених законом випадках народні засідателі і присяжні, тобто інші судді з правами професійних суддів. В своєму рішенні номер 3 РП від 2011 року Конституційний суд України дійшов висновку, що судову владу реалізовують професійні судді та у визначених законом випадках народні засідателі і присяжні шляхом здійснення правосуддя. Частина 1 статті 127 Конституції України, частина 2 статті 1 закону відповідного. Суддєю є громадянин України, який в установленому Конституції України і законом України порядку призначений чи обраний суддею займає штатну суддівську посаду в одному із судів України і здійснює правосуддя на професійній основі. Це частина 4 статті 126 Конституції України. Наразі ці статті спотворені антиконституційними змінами сивочолого гетьмана і його посіпак. Конституція України містить загальні вимоги щодо зайняття посади професійного судді в судах загальної юрисдикції, визначає їх способи призначення вперше і обрання безстроково. Це пункт 27 частини 1 статті 85, частина 4 статті 126, частина 3, 4 статті 127 і частина 1 статті 128. Водночас законодавець повноважний встановлювати Додаткові вимоги до окремих категорій суддів щодо стажу, віку та їх професійного рівня порівняно із основними вимогами для заняття посади професійного судді. Не просто судді, а саме професійного судді. За Конституцією України набуття громадянином України статусу професійного судді пов'язане з настанням відповідного юридичного факту призначення чи обрання його на цю посаду. Заняття посади судді здійснюється шляхом призначення вперше, а обрання після закінчення строку, на який його було призначено. Такий висновок випливає, зокрема, зі змісту частини 4 статті 126, згідно з якою судді обіймають посади безстроково, крім суддів Конституційного суду України та суддів, які призначаються на посаду суддів вперше, і узгоджується з правовою позицією Конституційного суду, встановленого у рішенні від 16 жовтня 2001 року номер 14 РП дріб 2001, відповідно до якої на обрання безстроково може претендувати особа з належною фаховою підготовкою, відповідним досвідом і стажем, оскільки завершився строковий п'ятирічний термін перебування на посаді професійного судді після призначення президентом. У Конституції України встановлено порядок першого призначення на посаду професійного судді, яке здійснюється президентом України строком на 5 років. Закріплено положення про обрання всіх інших суддів безстроково Верховною Радою України. А що ми бачимо в випадку цих осіб, яких перевели з одного Донецького суду до іншого Донецького суду указом президента, а не через обрання Верховною Радою. Так, системний аналіз положень пункту 14 статті, частини 1 статті 92, частини 4 статті 126, частини 2, 3, 4, 5 статті 127, статті 128 Конституції України та оспорюваних положень закону дає підстави для таких висновків. Призначення на посаду судді здійснюється тільки вперше.
Ви почули, призначення на посаду судді здійснюється тільки вперше. А ці судді вже декілька разів після п'ятирічного терміну призначались, переводились і ще щось там якимись указами президента. Обиратися на посаду судді можуть тільки судді, в яких закінчився п'ятирічний термін, на який вони були призначені. До складу апеляційних, вищих спеціалізованих судів та Верховного суду України можуть обиратися тільки професійні судді. Заняття суддівських посад в апеляційних, вищих апеляційних судах і Верховному суді України шляхом обрання виключає можливість призначення суддів у ці суди. А відтак призначення на посади суддів може здійснюватися лише до місцевих судів і тільки на посаду професійного судді вперше. Так, до речі, я на цьому підловив Верховний суд, коли я його відводив по справі по ДП КБ «Південне». Ми судилися, цей матеріал є на сайті. Дуже цікаво, там було 6 відводів Верховного суду. І нарешті вони, до речі, здалися. Вимоги щодо наявності стажу для просування особи на посаді судді кореспондуються з вимогами пункту 13 основних принципів незалежності судових органів, схвалених резолюціями номер 40 та номер 40/32 та номер 40/146 Генеральної асамблеї ООН від 29 листопада та від 13 грудня 1985 року, в яких зазначено, що підвищення суддів на посаді, там, де є така система, слід здійснювати на основі об'єктивних факторів, зокрема здібностей і досвіду. Ну, у нас всі недосудді, вони здібні видавати бажане за дійсне. Так, тут я вам прочитувати не буду. Тут знов-таки йдуть посилання на рішення конституційних судів, в яких зазначено, що правосуддя здійснюють професійні, наголос іде на те, що здійснюють виключно професійні судді, не просто судді, а у визначених законом випадках народні засідателі і присяжні. Кому цікаво, зробіть запити на інформацію, чи є Списки в судах по народним засідателям і присяжним. Ми такі запити робили по наших судах районних. Дехто нам відповів. Так, врегулювання передбаченого законом порядку набуття статусу судді узгоджується з вимогами міжнародних актів. Так, у Європейській хартії про закон про статус суддів від 10 липня 1998 року зазначено, що закон встановлює обставини, за яких попередня діяльність кандидата або ж діяльність його близьких родичів з причини законних об'єктивних сумнівів, породжуваних такою діяльністю щодо неупередженості та незалежності цього кандидата, може бути перешкодою для призначення його на посаду судді. Ну, у нас трошки все по-іншому відбувається, заносять чемодани, от, і там вже приймаються рішення на користь того, хто більше занесе. У пункті 10 основних принципів незалежності судових органів, схвалених резолюціями 40/32 та 40/146 Генеральної асамблеї ООН від 29 листопада і 13 грудня, закріплено, що особи, відібрані для судових посад, повинні мати високі моральні якості і здібності, а також відповідну до добору кваліфікацію в галузі права. У Бангалорських принципах поведінки суддів від 19 травня 2006 року, схвалених резолюцією Економічної та соціальної ради ООН 27 липня 2006 року номер 2006/23, зазначено, що довіра суспільства до судової системи, а також до авторитету судової системи в питаннях моралі, чесності та неупередженості судових органів посідає першочергове місце в сучасному демократичному суспільстві. Бачите, в питаннях моралі, чесності. Але з огляду на наявні опубліковані на офіційному сайті Верховної Ради України документи про призначення і обрання на відповідні посади фізичних осіб-апатридів, осіб без національності і конституційного громадянства самостійної української держави України Никифоряка Любомира Петровича, Гапонова Андрія В'ячеславовича та Новікову Галину Валентинівну. У відсутність офіційного підтвердження постановою ЦВК факту затвердження нової Конституції України на всеукраїнському референдумі, відсутність конституційного громадянства та у відсутність утвореної в конституційний спосіб посади президента самостійної української держави України. Зазначені особи ніколи не призначалися вперше на посаду професійного судді, як того вимагає норма прямої дії частини 1 статті 128 Конституції України. Крім того, зазначені особи переводилися до інших незаконно утворених установ та обиралися безстроково пропорційним складом нелегальної Верховної Ради у відсутність легітимної більшості від конституційного складу парламенту на посади інших суддів, тобто народних засідателів та присяжних, фактично узурпувавши і судочинство, і правосуддя, одночасно захопивши посади професійних та інших суддів, народних засідателів і присяжних. В той же час прямою нормою частини 4 статті 124 нової Конституції України без зміни доповнень чітко встановлено, що народ безпосередньо бере участь у здійсненні правосуддя через народних засідателів і присяжних. Де ви таке бачили? В якому з судів можете написати, можливо, порадуємось разом. Загальним прикладом незаконного переведення у зв'язку із незаконною ліквідацією та одночасним утворенням судових установ можна вважати указ від 28 вересня 2018 року номер 297 28/2018 про переведення суддів, виданий фізичною особою П. Порошенко, апатридом, особою без національності конституційного громадянства самостійної української держави України. Відповідно до даного наказу, під мовчазну згоду фігурантів дійства постановлено перевести суддів, зокрема Никифоряка Любомира Петровича, Гапонова Андрія В'ячеславовича та Новікову Галину Валентинівну з апеляційного суду Донецької області на роботу на посадах суддів Донецького апеляційного суду.
Бачите, вони ж не протестували, вони не говорили про те, що це незаконно. Вони мовчки погодилися і даним указом були переведені з однієї неконституційної установи до іншої. Тобто фізична особа П. Порошенка даним указом фактично підтверджує статус переведених ним фізичних осіб суддів на посади суддів, а саме інших суддів, народних засідателів і присяжних, а не професійних суддів, бо це не зазначено в самому указі, на відповідні посади професійних суддів. Наявна задокументована мною, апелянтом, хронологія незаконних індивідуальних призначень, представлених в колегії по даній справі фізичних осіб, виглядає наступним чином. Никифоряка Любомира Петровича указом президента України від 20 грудня 2003 року номер 1472/2003 про призначення суддів призначено строком на 5 років у місцевих загальних судах на посаду судді. Бачите, тут не професійного судді, а на посаду судді призначається. Центрального міського районного суду міста Горлівки Донецької області, код відповідний ЄРДПО. Постановою Верховної Ради України від 15 квітня 2010 року номер 2135-6 римське про обрання суддів пана Никифоряка обрано на посаду судді апеляційного суду Донецької області. Третє. Указом президента України від 28 вересня 2018 року номер 297/2018 про переведення суддів переведено з апеляційного суду Донецької області на роботу на посадах суддів Донецького апеляційного суду з кодом ЄРДПО відповідним. При цьому офіційних документів щодо законного переведення Никифоряка Любомира Петровича з Донецького апеляційного суду до Дніпровського апеляційного суду з відповідним кодом я не знайшов. Немає. Google мовчить, як партизан. Далі. Гапонова Андрія В'ячеславовича указом президента України від 7 жовтня 2005 року номер 1429/2005 про призначення суддів призначено строком на 5 років у місцевих загальних судах на посаду судді Краматорського міського суду Донецької області з відповідним кодом ЄДРПОУ. Постановою Верховної Ради України від 21 жовтня 2010 року про обрання суддів обрано на посаду судді Краматорського міськрайонного суду Донецької області безстроково. Знов таки указом Президента України від 28 вересня 2018 року переведено суддею апеляційного суду Донецької області на роботу на посаду судді Донецького апеляційного суду з відповідними кодами ЄДРПОУ. При цьому, знов-таки, офіційних документів щодо законного призначення Гапонова Андрія В'ячеславовича на посаду судді апеляційного суду Донецької області або на посаду судді Донецького апеляційного суду та його переведення з Донецького апеляційного суду до Дніпровського апеляційного суду знов-таки я не знайшов. Новікову Галину Валентинівну постановою Верховної Ради України від 4 березня 1998 року номер 161/98-ВР про обрання суддів обрано суддею України Донецького обласного суду безстроково, а указом Президента України від 28 вересня 2018 року номер 297/2018 про переведення суддів переведено суддею апеляційного суду з апеляційного суду Донецької області на роботу на посаду судді Донецького апеляційного суду. При цьому офіційних документів щодо законного переведення Новікової від початку з Донецького обласного суду до апеляційного суду Донецької області, а потім з Донецького апеляційного суду до Дніпровського апеляційного суду мною знов-таки не знайдено. З наведеного вбачається, що в біографії Гапонова Андрія В'ячеславовича і Новікової Галини Валентинівни відсутнє призначення обрання суддею апеляційного суду Донецької області, а крім того, відсутнє законне переведення всіх трьох осіб з Донецького обласного суду до Дніпровського обласного суду.
Апеляційного. Тут я помилився, до Дніпровського апеляційного суду. Отже, як вбачається з наведеного та з урахуванням факту незатвердження Конституції України на всеукраїнському референдумі та відсутності конституційного громадянства фізичні особи, апатриди, особи без громадянства національності і відповідного громадянства самостійної української держави України, а саме Никифоряк, Гапонов і Новікова, ніколи не призначались та не обирались в конституційний спосіб на посади ані професійних суддів, ані інших суддів, народних засідателів чи присяжних. А тому, перебуваючи у складі представленої колегії, становлять неналежний склад суду. В своєму рішенні номер 14 РП дріб 2001 від 16 жовтня 2001 року Конституційний суд України дійшов висновку, що у статті 85 стосовно повноважень Верховної Ради України з кадрових питань випливають обидва поняття – і призначення, і обрання. Про ці норми, про ці визначення ви далі зможете почитати самостійно, зрозумієте, чим вони відрізняються одне від іншого. Я вас не буду перевтомлювати начиткою цих норм і висновків Конституційного суду. Єдине, що зазначу, давайте ось тут торкнемось ще одного рішення від 11 березня 2011 року, номер 2 РП дріб 2011. Конституційний суд України дійшов висновку, що додержання присяги є обов'язком судді, що передбачено пунктом 4 частини 4 статті 54 Закону про судовий устрій та кореспондується з пунктом 5 частини 5 статті 126 Конституції України. Вказане дає підстави вважати, що дотримання суддею присяги його конституційно визначений обов'язок. Таким чином, присяга судді має правову природу одностороннього, індивідуального, публічно-правового, конституційного зобов'язання судді.
Дотримання суддею своїх обов'язків є необхідною умовою довіри до суду та правосуддя з боку суспільства. Здебільшого це все ігнорується. Судді не пам'ятають про свої присяги, вони живуть сьогодні і зараз. В своєму рішенні від 2 грудня 2019 року номер 11-р/2019 Конституційний суд України наголошує, що рішення Конституційного суду України, незалежно від того, визначено в них порядок і строки їх виконання чи ні, є обов'язковими до виконання на всій території України. Органи державної влади, органи Автономної Республіки Крим, органи місцевого самоврядування, підприємства, установи, організації, посадові та службові особи, громадяни та їх об'єднання, іноземці, особи без громадянства повинні утримуватись від застосування чи використання правових актів або їх положень, визнаних неконституційними. Рішення Конституційного суду України мають пряму дію і для набрання чинності не потребують підтверджень з боку будь-яких органів державної влади. Обов'язок виконання рішення Конституційного суду України є вимогою Конституції України, яка має найвищу юридичну силу щодо всіх інших нормативно-правових актів. Додаткове визначення у рішеннях, висновках Конституційного суду України порядку їх виконання не скасовує і не підміняє загальної обов'язковості їх виконання. Це абзац 2, 3, 6 пункту 4 мотивувальної частини рішення КСУ від 14 грудня 2000 року 15 РП. Так, в даному контексті слід зауважити, що відповідно до частини 4 статті 382 Кримінального кодексу України умисне невиконання службовою особою рішення Європейського суду з прав людини, рішення Конституційного суду України та умисне недодержання нею висновку Конституційного суду України караються позбавленням волі на строк від 3 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років. Представлені В даній колегії особи, зокрема Никифоряк Любомир Петрович, Гапонов, Новікова, є фаховими юристами, ми на цьому вже наполягали неодноразово, мають все виконувати, бути взірцем, от, але все не так, як повинно бути. Тому даний факт є однією з тих інших обставин, що викликають сумнів в неупередженості та об'єктивності зазначеної колегії суддів. Так, це був експрес-огляд шостого розділу заяви про відвід. І попереду у нас розділ 7, це останній розділ.